Вашингтон посилює тиск на Зеленського, вимагаючи домовленості з Росією. Британія пересуває війська до кордону з Р Ф, а Путін вкотре бреше про успіхи так званої С В О. Залужний попереджає, будь-які розмови про швидкий мир – це шлях до поразки. Україна накладає нові санкції на Кремль, а ворог збирає ракети, аби бити по Україні регулярно і масовано. Про всі ці та інші новини України та світу розкажу вам за мить. У студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. Зеленський наступного тижня може опинитися під ще сильнішим тиском з боку США щодо укладання домовленості про припинення війни з Росією, вважають аналітики Вашингтон-Пост. Цей тиск посилюється на тлі корупційного скандалу, що торкнувся його найближчого оточення, закликів опозиції повністю переформатувати уряд і безперервних російських обстрілів, які роблять політичний момент для воєнного лідера одним із найризикованіших за весь час повномасштабної війни. Вашингтон, попри все, продовжує наполягати на завершенні переговорів щодо складної та суперечливої угоди про припинення війни. Спецпосланець президента Дональда Трампа Стів Віткофф збирається до країни-агресорки вже наступного тижня, а оновлена українська делегація тим часом вирушає до США для продовження перемовин. На місці Єрмака головним переговорником призначили секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова. Всередині країни цей крок не сприйняли одностайно. Лунає критика і підозри, що він також може бути причетним до корупційного скандалу, який набирає обертів. Будь-які розмови про швидкий мир насправді означають нищівну поразку. Україна опинилася в надзвичайно складній ситуації, пише у своїй колонці посол України у Великій Британії, екс-головком З С У Валерій Залужний. Та попри ризики навіть такого зрадливого миру досягти не вдалося. Залужний ставить питання, чи не свідчить теперішня ситуація про те, що апетити Росії давно вийшли за межі України. За його словами, відповідь очевидна. Так, причина в нерозумінні справжньої політичної мети Кремля та у відсутності власної чіткої стратегії на Заході, який, ймовірно, виходив із бачення великих глобальних гравців. І навіть якщо це усвідомлення нарешті прийде, затягування у війні завжди шкодить тому, хто наступає. Росія не може собі цього дозволити, тому жоден мир в Україні неможливий без нової системи безпеки, хоча б у Східній Європі, певен Залужний. Поки західні політики будували ілюзії, говорили про відбудову України чи обговорювали майбутні вибори, лінія фронту рухалася в напрямку Дніпра, а зараз до Запоріжжя та Харкова. Країна-терорист може атакувати Україну один-два рази на тиждень. Росія й надалі має достатньо ракет, щоб бити по Україні масовано і регулярно. Про це заявив начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат. Він пояснив, що статистика обстрілів тримається стабільною, а це означає, попри проблеми та пожежі на російських оборонних заводах, ракети в агресора не закінчуються.
Вони продовжують їх виробляти і застосовувати особливо активно в осінньо-зимовий період. Ігнат наголосив, що інтенсивність атак може зрости, тому Україні критично важливо отримувати більше зенітних боєприпасів від партнерів, насамперед ракет. Без цього, за його словами, буде надзвичайно важко захищатися від таких ударів. А поки Україна відповідає точними ударами на російську агресію. Так, у Краснодарському краї вночі пролунала серія вибухів. Мешканці Анапи та Краснодара повідомляли про гучні звуки та роботу російської П П О. За даними місцевих джерел, безпілотники атакували нафтопереробний завод «Славянськ-Еко». В Анапі, де також чули вибухи, точні місця влучань поки не підтверджені. Крім того, дрони вдарили по залізничних вузлах на тимчасово окупованій території Донецької області. Додають клопоту окупантам і українські партизани. Агенти руху АТЕШ заявили про підпал військового електровоза на залізничних коліях у Брянську. За повідомленням АТЕШ, їхні учасники здійснили диверсійну операцію в Брянську і завдали удару по елементу військової залізничної логістики Р Ф. Зокрема, йдеться про знищення електровоза, який використовували для перевезення військових вантажів. Нагадаю, що Брянськ є важливим логістичним вузлом, що забезпечує постачання північного угруповання російських військ і перекидання резервів до прикордонних областей. У Русі стверджують, що внаслідок операції порушено графіки руху ешелонів із боєприпасами, технікою та пальним, які Р Ф готувала до відправки на Сумський напрямок. Та незважаючи на всі втрати, окупанти все одно пруть вперед та намагаються скористатися погіршенням погоди, щоб просуватися, приміром, в Покровськ, повідомили у сьомому корпусі штурмових військ Д Ш В. Щільний туман, який тримався над містом цілу добу, серйозно ускладнив оборону. Повітряній розвідці стало важче працювати, видимість різко знизилась, а можливості швидко виявляти та знищувати ворога обмежилися. Російські підрозділи намагаються використати цю ситуацію, стягують додаткові сили, облаштовують укриття в будівлях і готують умови для подальшого наступу. За таких погодних умов вони мають змогу заводити в місто більше особового складу. Попри це, підрозділи сьомого корпусу продовжують вести повітряну розвідку, коригувати вогонь і завдавати ударів по ворожих групах. У спробах не знижувати тиск на українські позиції в Р Ф не лишається часу не те що на підготовку резервів, а навіть на їх екіпірування. Тож окупанти кидають на фронт одноразових солдатів без шоломів та броні, пише Телеграф.
Зокрема, такі підрозділи смертників помічені на Лиманському напрямку Донецької області. Як пише видання, на кадрах, які зафільмували наші дрони, видно, як російські військові штурмують українські позиції без елементарного захисту. Більшість з них гине, так і не добігши до лісосмуги чи окопу. Як розповів заступник командира другого механізованого батальйону шістдесят шостої бригади Ігор Комок, явище стало масовим саме останніми місяцями. З двадцяти батальйонів, які нещодавно йшли у штурм, лише чотири мали шоломи, каже офіцер. Поки на фронті росіян женуть у м'ясні штурми без броні та шоломів, в самій Росії, схоже, панує паралельна реальність. Так, згідно останніх директив Кремля, по телебаченню Р Ф має виглядати винятково як демократична країна. Про нові абсурди російської пропаганди дивіться в нашому матеріалі.
Путін знову вирішив навести метушні.
Прошу не снижать темпов выполнения поставленных задач.
Тепер за наказом кремлівського господаря чиновники повинні переконувати іноземців, що Росія – це перш за все про демократію та закон.
Прям сегодня Володин начал всем рассказывать, это спикер Государственной Думы, начал всех раз, всем рассказывать, что оказывается, оказывается, иностранцы бегут в Россию из этой проклятой Европы. Зачем, как вы думаете? За свободой слова.
Формувати таким чином за кордоном об'єктивну думку про Росію як правову державу – це частина стратегії Кремля до дві тисячі тридцять шостого року.
Предположим на минуту, что когда-нибудь война все-таки закончится, ну или приостановится. Это ж не означает, что Кремль свои эм, главные хотелки куда-то там спрячет в чулан. Ничего подобного. Пока Путин у власти, его главные хотелки остаются на месте, никуда не деваются. Какая его главная хотелка? Его главная хотелка даже не Украина. Самая главная хотелка Путина сегодня – это поделить мир опять, чтобы он получил под свое влияние все страны бывшего Восточного блока.
Але все ж, на кого це більше розраховано? На самих росіян, щоб підняти їхній патріотичний дух, чи на зовнішню аудиторію?
Чиновники должны все это объяснять не российскому избирателю. Российский избиратель прекрасно понимает, что этого ничего нет. А вот западным людям это нужно все объяснить, как в Россиюшке хорошо, как тут все замечательно, а как у них на Западе все плохо. Вот на Западе у них все плохо, никакой свободы слова нет, ничего нет, их все обманывают, бедолаг, и даже лишают дешевых российских нефти и газа, потому что вот такие все нехорошие.
На словах рай, рівні права, свободи, традиційні цінності, а насправді репресії, обмеження та кримінальна відповідальність за власну думку.
Это э, то, чего нет. Да, то есть э, какие сегодня в России есть свободы? Никаких. Да, прописью никаких. Говорить нельзя, собираться нельзя, и выборов тоже нет. То есть нет никаких гражданских свобод. Поэтому что там можно рассказать э, э, какому западному человеку о том, как в России хорошо живется? Ну, я уж не говорю про чисто экономические вещи, когда вот буквально сегодня мы прочитали о том, что российское правительство запустило печатный станок, потому что дефицит бюджета просто гигантский.
Але ось у чому проблема. Окрім казок про правильну Росію, Кремль також хоче посилити просування російської культури та традиційних цінностей за кордоном. Тобто впливу на інші країни їм мало, вони хочуть більше.
И я бы сказала, что, к сожалению, к сожалению, Путин весьма эффективен вот это, в этой своей пропагандистской стратегии. А когда еще к власти в Соединенных Штатах пришел Трамп, которому кажется, что все это ерунда, и которому, может быть, даже действительно кажется, что вот Путин про традиционные ценности, хотя какие традиционные ценности, если у самого Путина семьи нету? Ну какие традиционные ценности-то, ей-богу?
А що смішно, Путін подає це все як боротьбу з русофобією. Документ також покликаний допомогти зберегти єдність народів і територіальну цілісність країни.
Чем отличается пропаганда путинская от пропаганды советской? Она отличается тем, что э, Путин вливает в пропаганду огромные деньги, с одной стороны, а с другой стороны, они действуют технологически грамотно. То есть они берут и используют все современные методы.
Складне завдання покладено на плечі російських чиновників, але чому саме на них? Хіба у Росії немає інших, більш надійних і звичних способів впливу?
Для чиновников это скорее некая страшилка. Потому что чиновники, как мы знаем, прекрасно любят отдыхать в Европах. И, соответственно, вот когда им это прямо говорится, это в том числе предостережение. Не вздумайте э, без согласования куда-то поехать. Надо сказать, что сегодня действительно в России без согласования не особо куда поедешь, потому что э, как, практически как в советские времена э, загранпаспорта изымаются.
Росія намагається побудувати красивий фасад, який сама ж і зруйнувала. Але світ теж не сліпий, і в випадку Кремля справи зовсім не збігаються з гарними словами.
Фінляндія та Велика Британія проводять масштабні військові навчання поблизу кордону з Росією. Маневри «Північна вісь двадцять п'ять» стартували у районі Кухмо і залучили близько трьох тисяч військових, повідомляє видання «Юле». У навчаннях беруть участь шістсот резервістів, бійці прикордонних військ Кайну та Північної Карелії, а також підрозділ з Великої Британії. Вони відпрацьовують оборонні, наступальні та приховані бойові дії у складних умовах Північної Фінляндії. Керівник навчань, бригадний генерал Арі Лааксонен наголосив, що участь британських військових посилює взаємодію між союзниками та підвищує їхню оперативну сумісність. До маневрів залучені значні ресурси – близько шістсот одиниць техніки, серед яких танки, два гелікоптери, а також безпілотники. Ці навчання є фінальними для призовників перед переходом у резерв. Резервісти, у свою чергу, відпрацьовують завдання провінційної роти та штабні функції. Основна фаза тренувань триває на полігоні Вуасанга з двадцять дев'ятого листопада до першого грудня. Путін збрехав про нібито крах З С У під час останньої прес-конференції. Аналітики Інституту вивчення війни заявили, що після слів диктатора двадцять сьомого листопада російські медіа почали масово розганяти тези про те, що їхня армія вже нібито розбила сили оборони України і нібито залишилося лише добити, і що вони начебто скоро увійдуть до Києва. У мережі також з'явилося багато відео, створених штучним інтелектом, де нібито українські військові здаються в полон. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що хоч ситуація на окремих ділянках фронту справді складна, зокрема біля Покровська та Гуляйполя, заяви Путіна і кремлівських ЗМІ є значно перебільшеним і не відповідають реальному стану справ на полі бою. Україна ухвалила два нові санкційні рішення проти Росії, повідомив президент Володимир Зеленський. Одне з них – синхронізація українських санкцій із США та запровадження обмежень проти Роснефті, її дочірніх структур і компаній групи «Лукойл». Друге – персональні санкції проти росіян, причетних до атак дронами по Україні. Зеленський також окреслив ключові пріоритети санкційної політики до кінця року. Підготовка двадцятого пакета санкцій Є С, посилення тиску на тіньовий російський флот, воєнно-промисловий комплекс Р Ф, а також на колаборантів і пропагандистів. Тим часом Ем Зе Ес Казахстану заявило протест через атаку на морський термінал Каспійського трубопровідного консорціуму в порту Новоросійська, наголосивши, що інцидент шкодить відносинам між Казахстаном і Україною. У відомстві заявили, що очікують від Києва кроків, які не дозволять повторення подібних випадків. У заяві казахстанського Ем Зе Ес йдеться, що це вже третій цілеспрямований удар по цивільному об'єкту, роботу якого гарантує міжнародне право. Казахстан підкреслює, що як відповідальний учасник світового енергоринку виступає за стабільні і безперебійні поставки енергоносіїв.
Україна та Норвегія домовилися про спільне виробництво українських дронів. Відповідну угоду вже підписано, повідомили в Міноборони. Наступний крок – запуск пілотної виробничої лінії у дві тисячі двадцять шостому році та паралельне нарощування потужностей. Міністр оборони України Денис Шмигаль зазначив, що Україна передасть норвезьким партнерам свій досвід і технології, а взамін отримає потужний майданчик для виробництва сучасних дронів, які посилять українське військо. Бойового робота представила китайська технологічна компанія Engine ей ай. Мова про нового гуманоїдного гіганта Т вісімсот, якого планує використовувати у бойових діях. Під час всесвітньої конференції з робототехніки дві тисячі двадцять п'ятого року розкрили ключові характеристики Т вісімсот. Робот, якого вже неофіційно назвали термінатором, має зріст один метр вісімдесят п'ять сантиметрів і важить вісімдесят п'ять кілограмів. Конструкція містить сорок один шарнір із широким діапазоном рухів, твердотільну батарею та алюмінієві броньовані панелі для підвищеної міцності. У грудні Т вісімсот стане головним учасником турніру роботизованих боїв «Робот-боксер», організованого фірмою ен джі ей ей. У компанії вважають, що такі екстремальні випробування пришвидшують науково-дослідні розробки. Після доопрацювання компанія планує інтегрувати подібних роботів у промисловість, сферу послуг і медицину. Втім, експерти відзначають, що бойова презентація Т вісімсот є сигналом про потенційне майбутнє військове застосування таких машин. Аналітики наголошують, гуманоїдні роботи можуть бути особливо корисними в міських боях, де, ймовірно, відбуватиметься більшість майбутніх конфліктів. Вони здатні працювати з людськими інструментами та долати складний рельєф. Водночас аналітики попереджають, вартість таких систем сягає мільйонів доларів, а ризики кібервтручань і порушення етичних норм залишаються дуже високими. Поки Китай вкладає мільярди у роботів, у сусідній Росії закінчуються гроші на елементарне. Пенсійний фонд країни-агресорки провалився у рекордну діру – майже вісімсот мільярдів рублів. Це означає одне – у Кремля більше немає чим латати соціальні діри, бо на війну йде все. Та й в майбутньому росіян чекає не пенсія, а тотальне зубожіння.
У Росії знову обговорюють пенсію, цього разу без спроб вдати, що все під контролем. Економісти РАН прямо говорять, що через двадцять років країні знадобиться нова пенсійна реформа. Не тому, що хтось захоче, а тому, що інакше система просто не витримає.
Вот легкой жизни у вас не будет. И будем спрашивать со всем пристрастием.
Працездатних буде менше, пенсіонерів більше. Це означає одне – нинішня модель не зможе забезпечувати тих, хто вийде на пенсію у дві тисячі сорокових. І вже зараз це відчувають ті, хто живе на пенсію сьогодні.
Да если б не дети, я бы вообще с голоду бы подохла. Вот честно говорю.
Не дадут ничего делать. Кто начнет рот открывать, тому быстро прикроют. Как у нас правительство умеет делать.
Російські пенсіонери – це далеко не образ спокійної старості. Це черги в поліклініках, економія на ліках, пакети з макаронами по акціях, комуналка, яка щороку стає відчутнішою, ніж будь-які обіцяні індексації.
Ну, картошка. Это катастрофа просто. Вот я уж капусту себе не позволяю лишний раз купить. А картошку сейчас это беда совсем.
Кура, блин, это же вообще кино и немцы. Курятина уже, про индейку тоже молчу. А рыба так это вообще пятьсот и дальше.
Я возмущаюсь картошкой. Почему картошка такая дорогая?
Хтось працює на дачі, щоб прожити літо без зайвих витрат. Хтось продовжує працювати, поки що дозволяють сили, бо однієї пенсії вистачає лише на базові потреби, і то не завжди. У великих містах це ще терпимо, а у регіонах практично неможливо.
Мы для них вообще вот быдло натуральное, больше ничего.
Хорошо, что они живут. Главное, чтобы им хватало. А народ что народ? Народ еще не то переживет. Низкий им поклон.
У нас очень много, э, как сказать, малообеспеченных, в том числе и я. У меня пенсия четырнадцать тысяч. Не я один такой, очень много таких людей. Ну, ситуация такая сложная. Работать приходится. Будем надеяться и на Путина, что он обещал, что повысит пенсионерам пенсию.
Тепер же спеціалісти кажуть, якщо нічого не міняти, буде гірше. Наразі баланс тримається на бюджетних вливаннях та дотаціях, які перекривають дефіцит пенсійного фонду. Але в міру старіння населення цей дефіцит лише зростатиме. До того ж, з першого січня двадцять шостого року в Росії буде підвищено податок на додану вартість – П Д В. Ставка зросте з двадцяти відсотків до двадцяти двох. Це означає, все, що купує звичайна людина – їжа, речі, послуги – стане дорожчою.
Самое смешное, что чиновники еще и утверждают, что внесенные в правительство поправки пойдут на пользу экономике, поскольку дадут возможность Банку России снизить ключевую ставку. Прежде всего, ждать, что любое повышение налогов в принципе может вывести экономику на более высокую траекторию роста, просто глупо.
Підвищений вік виходу на пенсію лише відстрочив проблему, а не вирішив її. Росія поступово підходить до моменту, коли вибори стануть жорстокішими. Чи зменшувати витрати, чи підвищувати вік ще раз, чи міняти сам принцип нарахування пенсій. Кожен варіант комусь подобається менше інших. Іронія в тому, що бідність нинішніх російських пенсіонерів – це не виняток системи, а її найчесніше дзеркало. Ті, хто зараз молодий, можуть отримати ще більш мізерні виплати у майбутньому. Життя не стане простіше саме по собі. Прогнози не обіцяють поступового покращення. Вони говорять про зростання навантаження, скорочення працівників, збільшення частки людей старшого віку, і це прямий шлях до того, що соціальна система почне кульгати набагато сильніше.
Це були головні новини на цю хвилину. Пишіть коментарі під відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!